Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Ну, в принципі, розглядати актуальні новини, два в одному. Про що мова? А мова про мобілізацію, зокрема про чутки, що будуть призивати і студентів 18-20 років, і можуть почати призивати чоловіків-пенсіонерів після 60 років. Ну, відповідно, давайте подивимось. Один варіант і другий варіант. Ну що, поїхали. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом в Україні почнуть мобілізувати студентів 18-20 років? Хай скажуть руни правду. Ансус. Тут прямий. Дагас. Альгіс. Ну-ну, і що по фіналу? Лагус перевернутий. І що все-таки? І Перт. Ага. Ну, тут не порадую, да, відповідь позитивна, відповідно. Що ми маємо? Ансус, Дагас, Альгіс, далі, Лагус перевернутий і Перт. Ну, ось Ансус, да. Ну, хороші новини по питанню, ну, кому хороші, кому і не дуже, да? Добре. Мало того, Ансус — це руна закону. Тобто, ось далі йде Дагас, трансформація ситуації, тобто якісь зміни в законодавстві, відповідно. Ось Альгіс, законодавство з чим пов'язане? Ну, якраз захистом. Ну, в даному випадку зрозуміло, захистом чого? Захистом держави. Да? Далі, ось Лагус перевернутий. Ну, тут, в принципі, вже показали причини. Ну, Лагус перевернутий, ну, втрати. Ну, зрозуміло, що у нас якби втрати є, да, і поповнювати їх треба. І по фіналу ось Перт. Відповідно, ну, це як. З одного боку, це такі втрати, ну, солідні, да? Ну, там, я озвучала цифра, я озвучував те, що там далеко у нас не 10 тисяч загиблих. Да, відповідно, з одного боку. А з другого боку, Перт — це позначка того, що, ну, багато хто підпаде під цю категорію, от що. Тобто, <clears throat> ну, сподіваюсь, на питання відповів. Коментувати сам не буду, свої думки в даному випадку озвучувати не буду. Далі, давайте тепер щодо чоловіків, відповідно, пенсійного віку подивимось. Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи будуть мобілізувати чоловіків після 60 років в Україні найближчим часом? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Так, дві руни. Що ми маємо? Альгіс. Лагус перевернутий. Ну-ну, і що по фіналу? По фіналу Хагалас. О, тут навряд. А ну, я правильно розумію? Ага, все, зрозумів. Добре, що ми маємо? Ейваз, Альгіс, Лагус перевернутий, Хагалас. Ну ось, труднощі є з цим і обмеження. Зокрема, ну, зрозуміло, що 60 років це вже, вибачте, вік, правда? Там екіпіровка, там навантаження і так далі і тому подібне. Ну, тому якби Лагус перевернутий. Тут в даному випадку не про вхід в кращий світ, а то, що не той вектор. Да? І взагалі по фіналу Хагаласа, як руйнування планів. Ні-ні-ні. От якраз чоловіків старшого віку дуже сумнівно. Я вирішив докласти, тому що тут, знаєте, ніби як частково може бути, якщо так. Знов таки, як бачите, тут закону нема. І змін яких закону, там щось таке. Відповідно, я вирішив докласти і запитати, а по бажанню можуть мобілізувати? Ну, от по бажанню, да. Якщо такі чоловіки такої категорії вікової захочуть служити самі, добровільно, як то кажуть, да, то, відповідно, їх можуть мобілізувати. Насильно навряд. Ну, по фіналу Хагалас, ну, це не успішна реалізація планів від слова зовсім. Тому тут таке. Ну, ось таке теж експрес-відео буде. Ну, пишіть одним словом свої думки, що ви про це думаєте. Власні думки не озвучую. Таке питання, знаєте, неоднозначне, відповідно. Добре, ну тут експрес-відео буде, що тут ще запитати, мені в голову більш не приходить. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!